Клас, ти прикольно розповідаєш. Розкажи, від когось відмовлявся з учнів? Ну, було, як то кажуть, скрипя серцем, але було. Звернулася до мене жіночка, хлопець 14 років, прийшов до мене на тестовий урок, все, слух є, ритм є, в цілому непогано, все, ну тобто є, буде толк. Все, вони обрадувались, поїхали, купили гітару, не ту, що я сказав, хоча хотіли, щоб я їм порадив, я порадив, купили іншу. Ну, дивні люди. Окей. Купили гітару, все. Займаємось, займаємось, онлайн, офлайн. Ну, тобто проходить тиждень, займаємось онлайн. Я говорю, давай, щоб я тобі домашку не записував, потім окремо на відео не присилав. Вмикни, будь ласка, запис екрану. Он, о, супер, клас, клас. Вмикнув, все, годину записав, збережено, збережено, все, пока-пока, все, позаймалися. Потім нам він хворів, проходить там тиждень або півтора тижня. Виходимо онлайн, у нас урок, виходимо. А я, гад, каже, не зберіг домашку, я відкрив, а в мене звука нема. Я говорю, так а чого ти, зайчик, мені не написав? Я тобі записав півтора тижня, ти вдома сидиш, ну, там мокрий нос, кашляєш, ну, було б там годинка пограв би, ну, був би результат. Я не знаю, і почав плакати. Ну, і взагалі він, коли в нього не виходило, тобто реакція його була це сльози. Взагалі, моє ставлення, викладач не повинен заспокоїти. Безумовно, це діти, до них треба підходити так ось ключик такий, щоб да. Я заспокоїв, я сказав, все получиться, все нам треба займатися. Я рисую йому, малюю йому майбутнє, щоб він розумів, ага, так, 2-3 роки, все, ну, все буде клас, все. Он, о, клас, клас, нос витер, все, пішли далі грати. Але тим не менше, все одно були якісь сльози, і його реакція така була. Тобто, ну, ще дитина, хоча йому там майже 14 років. І я до кожного учня готуюсь. Це не то, що там я один твір дав, ми всім 30 чоловік граємо один твір. Ні, ні, це не так. Я кожному готовлю репертуар, щоб ця тема була красива, перш за все, щоб йому або їй подобалось воно по звуку. Друге, щоб там були якісь нові технічні штучки, які їм допомагали. І це дуже прикольно, коли ти і красота, воно чудово звучить, і якісь нові фішки технічні, тобто в тебе є якась наснага і мотивація, бо мозок не хоче працювати, йому легше там зіграти щось просте, але взагалі не грати, він не хоче використовувати енергію. А якщо нервова система дала нам енергію, то ми повинні її підкупити і надурити мозок, щоб щось було красиве, щоб ми розуміли, ага, ну ми тут трошечки зараз буде у нас напруження в голові, але тим не менш звук красивий і заради цього стоїть. Да? Тобто таке. І ми оце з хлопцем цим займалися, я сказав йому, ну, sorry, зайчик, напевно, я тобі не підходжу.